Отже, продовжуємо дуже коротко. Відповідно, щодо GPT-4 плюс, і зараз я вам поширю екран. Отже, ми говорили про те, що фактично є DALL-E, і DALL-E є саме в цій розширеній версії GPT+, і можна генерувати різні зображення. Якщо ми говоримо про GPTs, от різні, хочу показати різноманітні, тобто є цілий блок відповідно по генерації зображень, які можна використовувати. От є, наприклад, цілий блок по розроблених вже GPTs, відповідно, можна кожен підібрати для себе, хоча, знову ж таки, от є, наприклад, Academic Assistant Pro, але я його тестувала, мені не сподобалося, тут він недопрацьований. Тобто зрозуміло, що дуже багато залежить від того, хто саме розробляв і потім робив цей GPTs доступним для публічного використання. Тому ви маєте просто для себе протестувати і вибрати саме ті. Ну, як для мене, взагалі дуже найкращий варіант – це все-таки розробити самому і користуватися для того, ну, по-перше, це більш надійний захист своєї інформації. Щодо продуктивності, знову ж є багато тих, частинку ми вже з вами говорили, як можна, тобто ці вже готові розроблені GPTs, тобто можна з PDF, діаграмами і так далі. От щодо дослідження і аналізу, є багато так само, знову ж таки, для викладачів, науковців, що саме можна використовувати. Це вже готові розроблені GPTs, але, знову ж таки, відповідно цього ви можете для себе вибирати. Вибирати і для початку можете почати з цього. Є цілий такий, знову ж таки, блок допомоги для написання коду, тестування, навчання так само до цього. Відповідно, по освіті можна подивитися, і дуже поширене взагалі те, що використовується по це розваги, про різні питання, наприклад, ігри, астрологія, тобто все, що завгодно, тут можна бути фітнес-тренер, це, мабуть, найлегше, найпростіше, що зробити, використовуючи цього. Щодо, наприклад, тут і те, що я можу показати свої GPTs, які створені, відповідно, їх можна створювати під різні задачі. От я можу показати, наприклад, я для себе тестувала, тому що я зараз в Канаді, мені цікаво, тому що в нас є різниця між вимогами в Канаді, як вони саме відбувається нормативно-правове, методичне забезпечення навчального процесу на рівні коледжів, університетів, регулювання. І я для себе, наприклад, зробила такий консультанта для того, щоб як його, відповідно, його можна адаптувати, його можна робити для різних цілей. І фактично воно дійсно дуже помічне. От, наприклад, можна задати, автоматично вже є питання, і, відповідно, можна Задавати, наприклад, програму якусь, знову ж таки, прикріплювати, і в тій базі пам'яті, які дані, які я <clears throat> заклала, от я хотіла вам тоді наступного разу я вам покажу, як саме працювати, тому що насправді дуже важливо <clears throat> в даному випадку ті матеріали, які ви підготуєте, які ви прикріпите, фактично вони вже будуть визначати, тобто наскільки конкретно отримаєте ви результат. Тобто це загально генерується, знову ж таки, ви в чаті GPT, ми тоді з вами розглянемо, яким чином тоді можна його, наприклад, більш ефективно використовувати для різних повсякденних завдань. Отже, на цьому тоді дуже коротко все. Ну, ми витратили пару-дві години часу. Якщо, може, в когось ще є ну, от бачите, тут великі, тобто фактично, відповідно до завдань, от можна подивитися різні можливості і фактично, які ми можемо використовувати. Знову ж таки, це може бути от GPT+, якщо вам цікаво, ви можете, наприклад, написати мені в тему, в телеграм-канал або на електронну пошту. Я зараз вам, хто не знає моєї електронної пошти, напишу. І фактично можна наступного разу буде більш уже, якщо у вас є якісь конкретні, ви хочете проекспериментувати, наприклад, зробити конкретний GPTs, подивитися, як це, ми можемо з вами разом створити відповідно до цього. Можемо створити, я можу показати його наступного разу, як саме, яким чином, от, тому що це реально дуже цікава річ, як можна створювати і потім ефективно використовувати ці GPTs. В середньому на розробку ефективного, тобто інструменту GPTs, якщо ви з підготовчою роботою, тобто якщо ви б взяли, наприклад, промпт написали, відповідно адаптували його, сама процедура створення GPTs плюс пошук, <clears throat> наприклад, якщо ви підготували вже необхідні документи, які ви збираєтесь використовувати і прикріплювати в чому GPTs, тобто якась інформація, яка ви хочете, щоб використовувалася в цьому GPTs, в середньому десь це потрібно годину, потім є можливість тестування і так далі. Тобто це в залежності від того, що саме ви хочете створити, наскільки ви готові, саме у вас є підготовлені саме до цього, тобто матеріал є належний і для створення. Ми можемо, наприклад, створити наступного разу, якщо вам буде цікаво, можемо створити таку, якщо у вас буде така заготовка, спробувати створити декілька таких GPTs, тобто фактично під різні життєві потреби, тобто професійну діяльність, тут можливості дуже багато. От я, наприклад, не бачу якихось можливостей, щоб могло лімітувати або обмежувати можливість розробки використання GPTs. І знову ж таки, якщо ми не хочемо, щоб наші персональні дані були поширені і фактично використовувалися, ми можемо його створювати, чи GPTs, для власних потреб.
Тобто не поширюючи, не ділячись цими GPT з іншими. Коли вже створене це GPTs, є можливість його редагувати, адаптувати і знову ж таки міняти налаштування. Можна його робити публічним, можна його <clears throat> робити, поширювати потім з тими людьми, які ми вважаємо за потреби. Тобто це не є з чимось сталим, додавати нові документи, то це є такий реальний процес із редагуванням, і, як для мене, це дуже цікавий інструмент, який ми можемо використовувати. Отже, тоді на сьогодні тренінг ми закінчимо. Дуже дякую всім, хто долучився. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте.